Привіт, друзі, привітульки. Сьогодні у нас, дай Бог пам'яті, третє. третє січня, і давайте ось подивимося, яке питання. Ну, перше питання, саме цікаве, я би сказала, питання, це те, що е, прогнозують якісь західні ЗМІ, прогнозують про те, що можливе повалення режиму Путіна. От, і на це у аналітиків є якісь підстави. Давайте подивимося тоді, чи в двадцять шостому році буде повалений режим Путіна. Якщо в мене випаде карта е, башти, значить буде. Ну, е, дивіться, саме цього боїться, саме силового методу повалення режиму Путіна боїться Путін. От, з одної сторони, з іншої сторони, аналітики мають ці на це підстави того, що вже люди не настільки вже довіряють Путіну і не настільки вже зомбовані. Дехто, якщо не прокидається, то просто починає про це говорити. До цього мовчав, а тут починає говорити. І якась робота ведеться по заміні Путіна, але пам'ятаєте, я коли сказала, що буде заміна Путіна своїми ж, і він цього боїться. Поки що він буде триматися якомога більше, намагаючись будь-яким чином, е, ну, скажімо так, присікати, да, тобто якимось чином е, запобігати тому, щоб його, але розвідка вже доносить про те, що е, бунт наступає. І група людей, яка може це зробити, вже, ну, вона буде обмежена. <clears throat> До речі, <clears throat> До речі, ті, хто можуть це зробити, вони якимось чином покинуть країну або на той момент, або вийдуть для того, щоб не мати ніяких, ніяких проблем. Е, також буде юридично до таких людей представлена якась, ну, скажімо так, їх будуть звинувачувати в держзраді і якісь моменти будуть такі представлені. Але в двадцять шостому році башня не випала. Що ж, давайте подивимося двадцять сьомий рік. Це тільки здається, що рік довгий, а іноді такого проходить рік, і ти думаєш, господі, знову пролетів рік, знову я щось не встиг. Не встиг запам'ятати, не встиг зробити, не встиг е, щось відмітити. двадцять сьомий рік, чи, чи Путіна знесуть силовим методом, будь-яким методом, бачу башню, значить несуть. двадцять сьомий рік продовжується, продовжується е, кампанія по ем, створенню опозиції до Путіна і, до речі, це військова кампанія. Якісь нові військові діячі, от вони вже, ну, не, не задоволені тим, що Путін дає.
<coughs> Бунт, да, в, с, с, починає, починає знову таки збиратися, да, е, якісь люди, які би могли скласти велику, е, я би сказала так, коротше, дуже багато людей, умів і, і дуже розумних людей покидає країну. Е, законом е, намагаються вони обмежити е, цей виїзд або мають якісь пройдуть арешти тощо. Тим не менше, поки що я не бачу, двадцять сьомий, двадцять шостий, двадцять сьомий рік, я не бачу, щоб Путіна скинули військовим шляхом. На жаль, на жаль, але прецеденти до цього є. І друге питання е, говорить про те, що, е, не пам'ятаю, здається, за Телеграм, е, говорить про те, що Залужний начебто е, має, ну, наганяє рейтинг Зеленського, і Зеленський поступається трошки Залужному у своєму рейтингі. Ну, давайте подивимося, чи насправді цей рейтинг е, має над собою під, підґрунтя. Ну що ж, е, скажімо так, е, опитування було проведено не серед українців, які живуть в Україні, а більше серед українців, які живуть десь там за кордоном, які знаходяться за межами країни, і ця гроші, виділені на компанію опитування, вони потрачені були на тих людей, які живуть за кордоном. Але ті, хто живуть за кордоном, насправді вони не мають е, такої впливовості на політичну ситуацію в Україні. Тому це все трошки брехня, і брехня знову таки зроблена в угоду партнерським відносинам і в угоду, аж випала ця карта, зараз вам я покажу, і в угоду якійсь сім'ї, яка володіє грошима. О, тобто це все опитування на замовлення політичної партії, на замовлення е, тих, хто хоче просунути в, е, в розум людей ці наративи. Давайте насправді подивимося, наскільки високий рейтинг у Залужного в Україні, наскільки він високий політичний рейтинг, наскільки люди готові бачити в ролі президента, в ролі е, очолювача країни е, Залужного, який, вибачте, не зміг довести е, військову кампанію до перемоги. В цей час він отримав інвалідність. Люди, я знаю, у нас не можуть інвалідність отримати з кілька пораненнями, кілька контузій. Він без руки, йому інвалідність не дають, кажуть, іди воюй, нічого страшного, тебе ще є одна рука. Напишіть мені в коментарях під відео, у кого хто знає такі, е, такі случаї, коли людину не комісують, от, чи і не дають інвалідності, бо нема кому воювати. А у Залужного у нас є інвалідність, він її отримав, ну, мабуть, я так думаю, в якомусь кабінеті. І да, і ще, і поки іде війна, і поки орки захоплюють місто за містом, в цей час Залужний захищає докторську дисертацію в інституті сепаратиста і українофоба Ківалова. Ось це якесь. Тобто, тобто і на сьогодні ця людина, яка мала би, е, яка, яка була у, в, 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 ну, при владі, у главі е, міні, ну, Міністерства оборони, да, він мав би зібрати всіх цих своїх генералів, командирів і боротись з корупцією в армії, він мав би про а, а, скинути всі, всі сили на звільнення України. В цей час корупція розцвітає, от, в оборонки гроші крадуть, от, а генерал захищає докторську, а потім взагалі такий е, пішов на пенсію. Він втомився, він поїхав в Англію, буде там перемовини перемовити. О, і тепер такий, як, да, ну що там, країна вижила, вишкребалась, ну тепер я буду е, президентом. Так виходить, чи як? Ну це б хотів, напишіть вашу думку з цього приводу. Наскільки ви довіряєте Залужному, наскільки ви хочете, щоб Залужний очолював країну. А ми подивимося, чи який рейтинг у Залужного. Ну, дивіться, перша карта – це карта, яка говорить про брехню, про воровство. Це неправда. Не довіряють люди Залужному. Це їм дуже, це вкинуто дуже багато грошей, вкинуто для того, щоб ці наративи всунути, ці всі гроші вкинуті для того, щоб люди повірили, а, ну да, всі за Залужного, ну ладно, я за Залужного. Ні, неправда, це робота, яка ведеться на руйнацію того, що зараз є. Отже, The Telegram е, провів е, замовне, замовне якесь м- іслідування, скажімо там, фокус-групу взяв, там якісь місні ходили, там е, біженці з України. Вони такі, ти звідки з України? Ага, ну а що ти скажеш? Да, там, опитали три штуки. Ні, це підробне. Насправді, і ще одне, багато людей хотіли би, щоб президент була нов, нова людина. Від е, Залужного люди очікували якихось перемог, а не те, що... І ще ж, багато людей, багато людей, бачите, карта таємниці, да, оце карта таємниці. Багато людей вважають, що Залужний сховався від війни, Залужний не вирішив питання корупції в армії, а просто сховався за кордоном і пересидів, перечекав е, якісь темні, темні часи. Ну що ж, друзі, давайте подивимося, який рейтинг Зеленського насправді серед населення. Не кажу, що він буде високий чи низький, я не знаю, хай карти покажуть, наскільки люди довіряють Зеленському і хочуть, щоб він залишався при владі і далі.
Да. Карти говорять про те, що багато людей хочуть, щоб він залишався. Це карта сохранення. Багато людей хочуть, щоб він залишався при владі. Але хочуть, щоб він при владі залишався один. Ну, скажімо так, можливо, щоб була нова компанія коло нього, але не ці. І ще що. Да, є багато якихось моментів, чим незадоволені якимись людьми. От. <clears throat> Хотіли би, хотіли би, щоб ем, Зеленський продовжував е, змінювати е, військових генералів до тих пір, поки не знайде і саме таких, які будуть захищати. Багато людей вважають, що це доленосний нам президент, і що саме цей президент зміг втримати країну. Багато людей, от вони от, рахують його магом, багато людей рахує, що Зеленський дійсно маг. От, єдине, що вони б хотіли, щоб було менше якихось там друзів чи партнерів, ну, от карта как би помірності коло партнерів. От вони б хотіли, багато людей хотіли б, щоб не було там якихось оцих друзя, товаришів і так далі. Далі, і ще що. І е, люди хочуть обмеження, щоб дуже бояться, щоб він не пішов під час війни. Багато людей боїться, щоб Зеленський не пішов під час війни. Сказати, що прям всі люблять дуже сильно Зеленського, я не можу, але в нього вищий рейтинг, ніж у Залужного. Залужного не хочуть бачити у ролі президента українці і е, хочуть, щоб... Ем, щоб Зеленський залишався до кінця війни, довів її до кінця. От, а вже тоді буде підніматися питання, чи, чи балотуватися, чи ні. А ну, чи багато е, українців, так, скажімо так, чи більшість українців хоче, щоб Зеленський балотувався знову в президенти? Да, ні. Да, багато, більшість, більшість, тобто це більше половини українців хочуть, щоб Зеленський все-таки балотувався знову. Ну що ж, отже, оці замовні за, за, як то кажуть, за гроші куплені е, іслідування або оп, о, опитування, оці всі фокус-групи, це все, в тебе є бабки, зараз ми те розкрутимо і зробимо звіздою. Ну це як у шоу-бізнесі, да? Якась пісенька галіма, і дівчинка така просто, ну, нікакуха, от, їй там накачали сіськи, накачали губи і кажуть, не переживай, чувіха, ми тобі придумаємо якесь круте, круте зараз ім'я, я найму менеджерів, вони тобі придумають ім'я, е, за тебе там фонограму зараз подлампічать, подлампічать, от я вкину бабки, твоя пісня буде на всіх радіоканалах, на телевізорі, і люди звикнуть і будуть співати шльопалі, шльопки, шльопалі, шльопки, і будуть це говорити, бо люди внушаємо. Якщо їм багато і часто повторювати щось, вони починають це вірити. Якщо часто і багато повторювати, що ти дурень, ти будеш починати десь сумніватися і подумати, то хір знає, навірно, я десь протупашив. От, бо це нормальна людська реакція людини, яка може е, у, у собі десь трошки сумніватися. Ось тому нам кругом ідуть наративи. Не здалося вам, вам е, ну я б сказала, таким трошки чудернацьким те, що коли йде війна, коли така корупція в армії, коли в армії командири не цінують жодної людини, коли в якихось містах, да, наприклад, в тому ж самому Херсоні військові відійшли, е, тобто не захищали толком Херсон, а захищали там місцеве населення там з якимись пістолями, да, в цей момент пан Залужний командував цим всім і цього, ну, і нічого не робив, а потім ми бачимо тільки у Фейсбуці, він такий усміхається, і так він усміхається, і так він, і отакий, і так, і тако, і як хочеш. І ми всі такі, боже, який красунчик, і нам з усіх соцмережах показують, який красунчик Залужний. А що, крім Залужного більше красунчиків немає там? Там є купа красунчиків, давайте заїдемо на передову, беремо отако охапкою наших хлопців, відмиваємо їх і отако кажемо, робіть, і все, і вони всі красунчики, правда? Отож, тому оця піар-кампанія, я колись дивилася і колись сказала, не очаровуйтесь, щоб не розочаровуватись. Оця піар-кампанія Залужного, вона зроблена людиною, яка в нього вкладає кошти, і тепер Залужний має їх відпрацьовувати. І ви побачите, що він прийде в політику і почне, почне просовувати політики. Залужний не такий няшка, як він вам здається на фотографії, і не такий красунчик, як він здається вам на фотографії. Ось такі фоточки вам зараз зробить кожен іміджмейкер, от, а якийсь автор цифрового контенту от, понаписує під низом дуже красиві хвалебні е, відгуки, і, звісно, остальні люди почнуть за цим вестися. Так як я бачила аккаунт Бал- е, Борислава Берези, який сидить за кордоном, починає розказувати, як ми тут хреново воюємо. І питає, всі тут? І всі його боти відповідають, я тут, я тут. В основному всі боти жіночого роду. І хочеться спитати кожного цю, ну, батиню, ти де воюєш, що ти пишеш? Де? На якому ти фронті? А? І коли я заходжу дивитися, там два чоловіка було, я заходжу дивитися на цих чоловіків, а там написано автор цифрового контента, і він фоткається десь за кордоном. І ці тьоті теж всі такі автори цифрового контента, от, або, або, ну, тобто такі, знаєте, дуже мало людей, які дійсно видно, що ця людина, вона, як то кажуть, Ну, десь, де, десь, десь працює, зараз, зараз знаходиться в Україні, працює на, там, е, живе, живе під, під цим всім. Поэтому хорошо воювати за кордоном, правда? А потім такі приїхали і молодці. Отже, люди, думайте, будь ласка, якщо вам говорять про якісь рейтинги, якщо вам говорять, що там щось більше чи ще щось, піддавайте все це критичному аналізу. Вас намагаються переконати. Тому не ведіться. От не подобається вам щось, запитуйте, питайте. В мене завжди було одне питання. От, от, як то кажуть, коли, коли ти в костюмі у Фейсбуці встигаєш сфоткатись, коли ти головний генерал країни, і в тебе, і в тебе сотні тисяч безвісті зниклих бійців. А ти в це время в Фейсбучці. Такий красивий. Як тьотя. Отак от. Ось такі е, питання ми з вами сьогодні роздивилися. Поширюйте е, цей контент, давайте підписуватись на мене. Чого? Тому що я знаю, багато людей підпи... дивляться, але не підписані. Е, поширюйте, щоб менше, менше у нас було контенту з Оркостану, а більше, щоб YouTube заполоняв український контент. Обов'язково підпишіться на мій канал «Вірші сучасності». Там також дуже цікаві є вірші, які я пишу, і там і пісні навіть є. От, і е, не забувайте про те, що ми самі формуємо свою реальність. Давайте наша реальність буде, буде усвідомленою. Ну і е, пишіть свої коментарі, пишіть свої думки. Ви знаєте, що я читаю ваші коментарі, я читаю ваші думки, е, і мені цікаво, що ви пишете, і іншим людям також ваша думка цікава. До зустрічі!